Стоїть такі, в народі кажуть, буржуйки, насіння не перегрівається і дуже гарно всходить.
Агролайф – інтернет-супермаркет.
Всім привіт! З вами Агролайф, і ми вирішили записати серію коротких, але корисних відео по ваших запитах. На запитання буде відповідати Ігор, наш товариш і досвідчений агроном.
Привіт, Настя, привіт, глядачі.
Зараз саме будуть збирати осінній врожай солодкої кукурудзи, і дуже актуально люди звертаються з питанням, як правильно виростити розсаду на наступний сезон.
Основними аспектами у вирощуванні розсади солодкої кукурудзи є температурні режими та вологість ґрунту та повітря в парнику.
От саме ці питання і задають найчастіше, які саме сприятливі умови мають бути для вирощування розсади кукурудзи.
Найперше, температура ґрунту, в який сіється насіння солодкої кукурудзи, має бути не нижчою, ніж 14 градусів. Найкраще це буде 18-20 градусів температура, саме, наголошую, ґрунту, не повітря. Ґрунт, в який сіється насіння кукурудзи, має бути заздалегідь прогрітий, вже набитий в основні касети. Парник, в якому буде вирощуватись кукурудза, має бути теж прогрітий наперед, і вода, якою будемо надалі заливати насіння для його пророщування, має бути теж прогріта десь до 20 градусів.
Найчастіша проблема, коли парник прогрітий, а полив ведеться холодною водою. Це дуже часто нам пишуть, що такі саме умови вирощування в людей.
Це одна з найрозповсюдженіших проблем, коли люди посіяли в теплий прогрітий ґрунт, але пролили дуже холодною водою розсаду. Тоді відбувається запарювання насіння, як кажуть в народі, і відбувається його випрівання через високий вміст цукру в насінні.
Крім цього, які ще важливі аспекти вирощування правильної розсади солодкої кукурудзи?
Ще одна проблема – це коли люди дозволяють відбуватися перепадам температури в своєму парнику більше як 2 градуси. Наприклад, все зробили гарно, прогріли воду, прогріли ґрунт, посіяли, температура ґрунту 18 градусів, і десь під час набухання насіння відбувається там різке похолодання до 14 градусів, до його мінімуму. Тоді відбувається знову це саме випрівання, про яке я і казав.
Як не дозволити?
Як не дозволити? Потрібно частіше заходити в свій парник і слідкувати за тим, як там тримається температура. Найчастіше ще ми бачимо таку картину в парнику, стоїть такі, в народі кажуть, буржуйки, пічка, де кидаються дрова або вугілля, як воно там прогрівається. І біля оцього середовища тепла схожість гарна, а по краям теплиці не вистачає тієї температури, і схожість дуже часто падає, вона є гіршою.
Це щодо вирощування розсади. Але, наприклад, зараз ми знаходимося у фермера на полі, де росте кукурудза камберленд від компанії Клос, яка саме прямим посівом сіялася у ґрунт 1 серпня. Скажи, Ігор, які особливості прямого посіву?
Для гарної всхожості в полі під час прямого посіву потрібно найперше, що зробити, це якісно підготувати ґрунт. Тобто зробити так, щоб не було крупної фракції грудки в полі, щоб насіння не провалювалось на різну глибину. Воно має лежати в одному слої на глибині 3-4 см максимум. І зразу після посіву потрібно вмикати полив. Тоді не береться корка зверху, насіння не перегрівається і дуже гарно всходить.
Угу. Супер. Ну, сьогодні 4 жовтня у нас, 15-20 планується збір тут на полі.
Так.
Чи взагалі фермер задоволений результатом? Як він оцінює свою роботу?
Фермер сіяв цю кукурудзу 1 серпня, і він йшов на такий ніби ризик для себе, тому що дуже часто через погодні умови, через пониження температур, особливо якщо це не південь, а ми зараз знаходимося на Закарпатті, може відбутися різке похолодання і вона може не встигнути.
Ризик. Угу.
Але зараз ми бачимо, що в принципі температури ще тримаються в межах дозволеного для кукурузи, тому фермер ще зараз докормлює, догодовує цю кукурудзу і планує збір на 15-20 жовтня. Ще й десь 2 неділі стояти і дозрівати.
Друзі, якщо вам це відео було корисне, ставте нам лайки, пишіть свої запитання нам в Директ, в коментарі в наших соцмережах, а ми будемо записувати для вас щось корисне на кшталт цього.
Купуйте якісне насіння від компанії Клос та звертайтесь до нас за консультаціями. Слава Україні!
Героям слава!